Ми раді бути сьогодні у вас, у вашій церкві. І сьогодні багато слів ми говоримо, ми роздумовуємо над ними, ми слухаємо, ми співаємо про єдиного Творця неба і землі, про Ісуса Христа, про нашого Бога, про нашого Відкупителя. Згадуємо Його страждання, які Він проходив на хресті. Сьогодні ми згадуємо Його перемогу. Перемогу над смертю, перемогу над злом, перемогу світла над темрявою, перемогу добра над злом. І це є дійсно велике свято. Дійсно велике свято, тому що воно дає нам надію. Ісус Христос, Він дарує надію для нас. Він дарує надію кожній людині, яка є на цьому місці. Він дарує надію для нас у своєму воскресінні. У цьому святі Ісус доказав, Ісус переміг. Слава Йому і хвала, брати і сестри. І я би хотів зачитати одне місце, яке записано у Євангелії від Івана, 5 розділ з першого вірша. Це було ще до цих усіх подій. Але це місце, воно записано у Слові Божому. І ми неодноразово його читаємо, ми неодноразово звертаємося до нього. І це місце, воно показує нам, що Ісус, який був тоді, до смерті своєї, до Воскресіння, Ісус, який був тоді з ізраїльським народом, Ісус, який був у цій ситуації, Він є такий і сьогодні. Він дарує надію кожному, хто звертається до Нього. Зачитаю з першого вірша і нижче. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. І був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?»
Та історія не залишає байдужим жодну людину. Та історія показує нам, наскільки Ісус, Він є милосердний і люблячий Бог. Наскільки Він є великодушний до людей. Наскільки Він має надію давати виздоровлення людям. Наскільки Він має любов до нас, брати і сестри. І читаємо ту історію і розуміємо, якщо ми представляємо у своїй голові цю картину, це місце, де лежало багато-багато різних людей з різними проблемами, з різними судьбами, з різними історіями життя, які опинилися всі в одному місці, які зупинилися всі в одному місці. І в кожної тої людини, яка була на цьому місці, в неї було лише одне бажання. В неї було лише одне бажання. І кожен, хто там був, він мав таке ж саме бажання. Він мав таке ж саме бажання. Кожен, хто там знаходився, він хотів бути здоровим. Брати і сестри, якщо ми задаємо питання один одному, чи хочемо ми бути здоровими, можливо, у когось є якісь нужди, можливо, ще якісь хвороби і так далі. І кожна людина, вона хоче виздоровіти. Кожна людина, вона хоче бути здоровою і не мати ніяких проблем, не мати ніяких недугів і так далі. І ми видимо і читаємо, що був час, коли ангел проходив на це місце і возмущав цю воду. І хто перший до неї входив, каже, він виздоравлював, якою би не був, яку би не мав хворобу. Брати і сестри, ми читаємо цю історію і розуміємо, що кожен, хто знаходився там, він хотів бути тим першим. Кожен, хто знаходився там, він хотів зайти в цю воду. Він хотів отримати це виздоровлення. Він хотів бути здоровим. До чого я це все говорю, брати і сестри? Ми розуміємо, що Слово Боже, воно каже, що Ісус, який був вчора, сьогодні, Він такий і є, брати і сестри. Він такий і залишився. І після Воскресіння свого Ісус, Він також дає нам надію. Він не залишив нас без надії. Він не залишив нас самих. Він не залишив нас. Він є завжди з нами. І на тому місці, і де б ми не були, брати і сестри, Він завжди є з нами, і Його рука є над нами.
І ми розуміємо, і ми дякуємо за це, що Він воскрес. І ми бачимо і читаємо за ту людину, яка лежала 38 років. Здається, такий довгий час. В тому часі, брати і сестри, можна багато про що подумати. Можна багато про що пороздумовувати. Це не тиждень, не місяць, не два. Це 38 років. І він там лежав. І я думаю собі, ставлю себе його на місце і думаю, він неодноразово бачив тих людей, які спускалися там, які оздоровляли. Він навіть описує ту ситуацію, коли каже, що перед ним уже входили і оздоровлялися ті люди. А він не міг. Каже, не маю тут людини, яка б мене поставила в цю воду, і я би виздоровів. І Ісус приходить до нього і задає питання. Хіба Ісус не розумів, скільки Він часу тут лежить? Хіба Ісус, брати і сестри, Він не знає наше серце? Хіба Ісус, Він не знає, про що ми думаємо, про що ми бажаємо, до чого наші стремління? Хіба Ісус не знає? Ісус знає. Брати і сестри, Ісус знає нас. Знає наш характер, знає нас, знає, як ми ходимо перед Його лицем, знає, як ми поклоняємося Йому, знає всі наші діла, всі наші думки. Він все знає. Але Ісус, Він задає питання цій людині. Ісус задає питання, чи хочеш ти бути здоровим? Чи хочеш ти бути здоровим? І ми читаємо далі, каже, відповів йому хворий: пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду до купальні, всадила мене, але коли я приходжу, то передо мною вже інший влазить. Говорить до нього Ісус: уставай, візьми ложе своє та й ходи. І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому-то сказали юдеї вздоровленому: є субота, і не годиться тобі брати ложа свого. А він відповів: хто мене виздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи. А вони запитали його, хто той чоловік, що тобі сказав, візьми ложе своє та й ходи? Та не взнав оздоровлений, хто він. Бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: ось видужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. Чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус. Слава Богу, брати і сестри!
Ми прочитали ту історію і розуміємо, брати і сестри, що Ісус, Він може сьогодні виздоровляти нас. Він може сьогодні виходити на зустріч у наших молитвах. Він може сьогодні виходити на зустріч у наших потребах, які ми маємо на протязі нашого життя. Можливо, ми молимося за потребу вже місяць, два, три, можливо, рік, два і більше, і не маємо відповіді. Але просто звернімося до Слова Божого. Прочитаємо ту історію за людину, яка 38 років лежала і чекала, що настане момент у її житті. Прийде цей час, прийде цей момент, коли він буде здоровим. Брати і сестри, Ісус, Він говорить до нас, Він дає нам надію, і ми бачимо в тому святі, ми бачимо святкування цього дня, ми бачимо святкування Воскресіння Ісуса Христа, що Він дав нам надію. Він дав нам надію на вічне життя. Він дав нам надію на спасіння. Він дав нам надію бути з Ним в небесах. Хай нас Бог благословить, брати і сестри, хай дасть нам сили і підкріпить нас. Йому слава і хвала навіки. Амінь.